Ой, я забула, що ви тут.
Та нічого, ви вже не перша.
Я швиденько, тільки чай зроблю.
Якщо вже розбудили, то і на мене поставте.
Вам на вас поставить?
Ні, я мав на увазі і мені поставте.
Вам велику чашку?
Будь-яку.
Хоч був важкий день, ніяк не можу заснути.
А я, коли не можу заснути, то беру в руки гітару. Так. Та і як тут будеш спати, коли поряд отакі дівчата ходять?
<laughs> Ніколи б не подумала, що охоронець може грати на гітарі.
А що вас у цьому дивує? Як на мене, це звичайна річ.
А зіграєте щось для мене? Все життя мріяла, щоб хтось зіграв на гітарі.
Один раз і тільки для вас. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now I need a place to hide away. Oh, yesterday came suddenly, suddenly. I'm not half the man I used to be. There is shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday.
Нічого собі. А зіграєте ще щось?
Так. Ви там щось сказали про важкий день?
Ой, від того клубу і кількості дівчат на квадратний метр голова обертом пішла.
А знайшли собі залицяльницю?
Повна сумочка візитівок.
А от вигляд у вас був не дуже бадьорий. От пані Софія вся аж сяяла від задоволення, а ви з Жулькою <laughs> немов кілки поковтали.
Ага, а якби вас пара хлопців потискала, як би ви себе почували?
Тиждень відмивався б.
Отож.
А що, дівчата не давали вам проходу?
На силу з Жулькою відбилися. Як же нелегко бути лесбійкою.
А хлопець у вас є?
Був.
Так він вас? Чи ви його?
Не зрозуміла.
Ну, хто кого покинув?
За взаємною домовленістю.
А що, таке буває?
Як бачите.
Ну, а чому розійшлись? Пробачте, можете не відповідати, якщо ви не бажаєте про це говорити.
Ні, чому? Я не місцева, мій хлопець теж. Зі мною можна спілкуватись, проводити час. А от одружуватися, як виявилося, треба тільки з городянкою.
А він вас хоч кохав?
Принаймні, казав, що кохає тільки мене. Але у цьому світі треба влаштовуватися, і зі мною він не бачить перспектив.
А він одружився?
Звичайно, як і хотів. Його дружина городянка, має власну квартиру і машину.
От і хай щастить. Олю, так а може ми вип'ємо за його щастя?
<laughs> Та вип'ємо. Але у нас тільки вино.
Підійде, несіть. Да що ви там шукаєте? Наливаємо в чашки. Ну то що? Хай щастить?
Ой, хай щастить.
То ви, виходить, одна?
Виходить, одна.
Ну і що ви там побачили?
Навіть якщо так станеться, що ми з тобою розлучимось, я ніколи не зможу тебе забути. А всьому виною твої очі.
А ми вже перейшли на ти. Андрій, а у вас є дівчина?
Є справжня американка. Феміністка.
Ви ж казали, вам такі не до смаку.
Так, а інших немає. Розібрали. От і взяв, що залишилось.
Важко вам з нею?
А чому це? Ні? От дивіться. У кав'ярні вона сама за себе платить. Квіти не вимагає, на шлюбі не наполягає. Живемо окремо, зустрічаємося за потребою. Ну просто рай земний.
Щось невеселий у вас рай виходить.
Бачите, яка ситуація? Я вихований дещо в інших традиціях. Мені хочеться. Мені хочеться пригостити кохану. Купувати їй подарунки. Закидати квітами. Ввечері повертатися до квартири, де тебе просто чекають.
І де тобі завжди раді. Потім вечеряти разом. І, загорнувшись у пухнастий плед, дивитись гарну стару комедію.
І пити гарячий чай.
Або какао.
Або какао. Олю, а може ми вип'ємо на брудершафт?
Ох, ох, ох. А, давайте.
Ендрю, Оля, what is it? Ендрю, Ендрю.
Да це штучне дихання, пані Софія. Олю, Олю. Ви...
Ой, як б'ється серце, у неї аритмія.
Давайте я ще раз зроблю їй штучне дихання.
Ні, ні, не треба, краще я. У мене в школі була військова підготовка, я вмію.
Пані Софія, це ви?
Олю, як ви себе почуваєте?
Вже краще. Пані Софія, я вам дуже вдячна. Ви врятували моє життя. Дозвольте вас поцілувати, аби ви відчули розмір моєї вдячності.
Що ви, що ви? Не потрібно. Е, Краще поцілуйте Ендрю. Він для вашого спасіння зробив не менше.
Ендрю, Ендрю, дозвольте вам віддячити.
Мені не потрібна ваша вдячність. Я це робив з задоволенням.
Не відмовляйте мені.
Ендрю, не відмовляйте їй.
Пані Софія, хай вона краще вам віддячить.
О, no! Я йду спати. Е, Ця подяка тільки для вас. Bye-bye.
Ви це бачили? Оце так так.
От халепа.
Нічого страшного. Все, що не робиться, робиться на краще. Так?
Так.
Продовжуємо. Олю, так а де ваша подяка за врятоване життя і репутацію? М?
Але ж ви відмовились від неї.
А я передумав.
Я теж. На добраніч.
Вона прийшла непрохана, неждана, а я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквічена і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала і манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана, неждана. Ну як мені за нею не піти?